Шановні вінничани та гості міста, вас вітає Вінницька міська рада. Запрошуємо вас на відеоекскурсію по Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс». Ви знаходитесь в інформаційному холі. В центрі холу розміщено ресепшн, де постійно працюють два консультанти. Вони допоможуть зорієнтуватися в роботі підрозділів прозорого офісу і нададуть будь-яку довідкову інформацію. Поряд з робочими місцями консультантів розташовано термінали електронної системи управління чергою. Натисканням пальця на екран терміналу оберіть потрібну послугу і отримайте талон з номерами вашої черги і робочого місця адміністратора. Обабіч інформаційного холу знаходяться табло, на яких червоним висвічуються відповідні номери. Ця інформація дублюється і на плазмових інформаційних екранах. Коли на табло та екранах з'явиться номер, зазначений у вашому талоні, пройдіть до визначеного в талоні робочого місця і отримайте необхідну послугу. Користування електронною системою управління чергою є обов'язковим. Крім того, в інформаційному холі розташовані інформаційні термінали, які забезпечують прямий вихід на сайт міської ради. Тут можна отримати інформацію стосовно діяльності ради та її виконавчих органів, звернутися до їхніх керівників і отримати відповідь у визначеному законом порядку. Не виходячи з інформаційного холу, ви можете також здійснити оплату послуг у відділенні банку, безкоштовно зателефонувати на внутрішній або міський телефон, скористатися послугами міжміського та міжнародного телефонного зв'язку, зробити ксерокопії документів, придбати канцтовари, отримати готівку за допомогою банкомату, скористатися кавовим автоматом, скористатись кімнатою особистої гігієни.